Так, я щось не зрозумів. Я, ну, взагалі, дивіться. Це що? От клює. Дивіться. Знов. Друзі, знов карась чи що? А, іди сюди, іди сюди, друже. А! Якщо я попав на таку, це просто жестяк буде. Якщо... Так, це карась. Це карась. Та не треба навіть і роздовбуватись. Просто сідати і ловити. Кайф. І дивіться, вони вже такі активні. Лісочка у мене дуже тонка. Дуже тонка ліска. За жилку, бачите, не беру, просто притримую. Направляю його на лунку. Дивіться, дивіться, яка пушка. Ви подивіться на це, ви просто подивіться. Ай, блін. Друзі, емоції, погода. Погода, карасі. Ух ти. Ух ти.